Прокуратури була така інформація, ну, по-перше, щодо якості тестів було дуже багато дискусій, і мої друзі з прокуратури, котрі здавали ці тести, ну, вказували на деякі неточності, їхню некоректність. Потім ще була інформація про те, що за розробку цих тестів Україна сплатила якісь шалені гроші, коли одне тестове завдання оцінювалося, ну, в доволі серйозні суми. Розкажіть, будь ласка, хто буде складати, чи вони вже складені, ким складені такі тести і ну, чи сплачувалися якісь кошти з державного бюджету, чи може від неурядових організацій, про які суми, якщо сплачувалися или ні? Дякую.
Доповідаю, що те, що стосується прокуратури, то там взагалі невідомо, коли е, побачили недоліки, е, почали з'ясовувати, хто ж готував ці тести. Ярослава Мудрого не готував, Шевченка не готував, Одеса Львів не готував. Ну, провідні наукові школи. Е, коли зараз скажуть, на мене дуже ображаються, але коли мені кажуть, що там Чернігівська, Сумська школа права, ну, це просто смішно, це, е, і так далі. Не були. Те, що стосується оплати прокуратури, платила ю ес ей ді, приватній фірмі, яка розробляла тести, які понабирали їх з сайтів вищих навчальних закладів і подали як тести і таке інше. Зараз тести розробляє, господи, як його, Сергій, Сергій, ну, координатор. Це відомий в усьому світі тестолог, ну, він тільки координатор. Часть науковців задіяні з Національного університету Ярослава Мудрого, Національна школа суддів, провідні фахівці і ще професійні тестологи, які розробляють. Кожен тест проходить дві-три рецензії. Якщо е, після рецензії він попадає знову рецензенту і не зміниться, він просто буде зніматися. Е, більш того, я ще раз підкреслю, що е, позиція і голови, в тому числі я його в цьому впевнив, що вони будуть надруковані, е, виставлені, надруковані на сайті оприлюднені.
Це стосується всіх тестів чи лише на професії? Там е, тест ай к'ю е, професійний.
Ні, це тільки стосується професійних тестів, які е, мають на увазі професійний рівень.
Професійний.
Те, що стосується тестів, це теж буде проводити визнано на підставі е, американських технологій. Е,
Таксономії Блума.
Таксономію, да, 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 да. Це на підставі цього з усіми, з усіми е, правилами, з усіми заключеннями. Більш того, тести ці будуть опробовані е, на суддях, які у відставці, е, от, які не будуть балотуватися, е, які не будуть е, приймати участь у конкурсі. Більш того, що суд, е, до рецензентів залучені, залучені судді, які у відставці, яких поважають, які Дали згоду на це, деякі відмовились, тому що е, негативний той бруд, який преса вливає. Я розумію, що критику висвітлювати треба, але цькування та будь-кого можна, да, ви помните? Сначала милиционеры все плохие, потом сейчас судьи, во всем судьи виноваты. Завтра за науковців приймуть, що вони, так сказати, і таке інше.
Станіслав Олексійович буде серед тестувальників?
Поэтому, е, а як же, а як же?
Ні.
Станіслав Олексійович буде, е, ні, він тести не розробляє. Члени Вищої кваліфікаційної
Ні, ні, на, на ньому будуть тести апробовані? Він, він в групі чи ні?
Стан... Ні, ні, на Станіславі Олексійовичі він же ж буде приймати участь в оцінюванні, да. Тому це ті судді, які уйшли в відставку і не займають будь-яких адміністративних чи інших посад. Тому з точки зору е, науки тестології е, все буде на високому едино-количественному уровне, як говорять. І саме головне, що вони будуть надруковані для людини, яка щось е, може, для професійних суддів, адвокатів і науковців, це е, серйозне підґрунтя для підготовки. Для людини, яка е, дуже, ну, м'яко говоря, да, нездатна, да, це буде, це буде, е, це буде тести е, напрацювання на самом деле, э, господи, если бы единые цены, на сегодняшний день э, разные цифры, то было триста двадцать, сейчас смотрю, двісті вісімдесят вищих навчальних закладів, які юристів готують. Тому, безусловно, разброд и шатание, уровень подготовки, естественно, оставляет желать лучшего. Потому что как только, даже вот оценивание, когда проходило, как только выпускник университета внутренних дел, то больше всего отмененных решений и больше всех жалоб, именно таких профессиональных жалоб, которые невірне застосування норм матеріального чи процесуального права. Потому что действительно, ну пусть готовят этих, организация работы правоохранных органов, когда была в советское время. І ніяких питань не виникало. Ну, вони ж правознавців готують.